Ну, то вже завтра. А сьогодні, значить, беремо і перевіряємо, що ж воно вийшло. О! Абрикосова. А, абрикоси з огірками, знаєте, ого. А. Ну, за огірки, ваше здоров'я. Супер, супер. Ну, вони ще гаряченькі, а як вихолонуть, о, краще закусону не придумаєш. Так що я не втримаюсь іще одненьку. Слава Богу, вихідний день сьогодні. Свята неділя. Ну, слава Україні!